Укладені президентом Віктором Януковичем договори з Росією українці вважають кабальними. Принаймні так кажуть ті, хто перебуває на столичному Майдані, із метою відстояти курс на Європу. Те, що Росія вирішила виділити Україні п'ятнадцять мільярдів доларів кредиту та знижку на газ, не за дякую, стверджують політики та прості громадяни.
Янукович, відвідавши Росію, підписав низку, низку е, договорів і низку меморандумів, які стосуються економічної співпраці, які стосуються е, фактично продажу під заставу е, наших активів українських. Мова йде про, на перший погляд, начебто правильні речі, які пов'язані там з зменшенням пресингу з боку Росії по торгівлі і все решту. Але найтрагічніше чи найгірше для нас це те, що е, Янукович всупереч вимогам, всупереч волі людей, всупереч е, діючого закону про засади зовнішньої і внутрішньої політики, пішов, вибрав шлях до Росії, вибрав шлях до так званого митного союзу чи таможенного союзу. Це навпаки підтверджує те, що е, йому дуже чужі цінності проєвропейські, але, напевно, дуже близькі цінності російські, диктаторські.
Все, що не робить Янукович, це зрада. Напевно, всі сприймають як зраду України.
Це дійсно зрада українського народу і цих людей, що тут стоять і живуть по всій нашій Україні, що східна, що західна Україна, що північ, що південь. Різниці нема. Ми тут стоїмо до тих, поки е, тут знаходиться весь народ нашої України.
Низку договорів, які стосуються економічної співпраці між Україною та Росією, євромайданівці називають здачею державних інтересів і злочинним кроком президента Януковича.
Це він підготовку веде, це поступово буде так в таможений союз нас стягувати. Це він поступово підписує, зразу він боїться все. Але поступово буде це всіми документи, буде їздити, будуть підписувати і будуть нас стягувати в таможений союз. Єдине, що, щоб це такого не було, то це, я, звичайно, ну так я думаю, щоб це Європа якби санкції ввела і Америка, то це б цього нічого не було.
Ще невідомо, що там було підписано. На жаль, українське населення не, не знає дійсно, що там відбувається, але, е, на мою думку, потрібно співпрацювати з країнами, які поважають нашу країну, які цінують нашу мову, нашу, наше прагнення до е, розвитку, до самовдосконалення. Е, і, що сказати, будемо надіятися на краще.
Ему наплевать на народ. Я не знаю, что будет дальше, но лю- ему наплевать. Что кабинет министров надо полностью э, радикально надо снимать. Просто, просто тупо снимать.
А президента надо тупо садить.
Нас розвертають зовсім в іншому напрямку. В напрямку Росії, де спокон віків на людину дивилися як на щось, якийсь матеріал, матеріал системи чи імперії. І ці диктаторські ухили чи такі от нахили, ці диктаторські, які зараз ми бачимо, проявляються у вищого керівництва нашої держави, вони є загрозливими для українців. І це є дуже погано. Це при тому, що європейці залишають відкриті двері перед нами. Це при тому, що вони готові надавати фінансову допомогу для того, щоб не довести країну до колапсу, до банкрутства економічного і соціального вибуху. Ми бачимо, що вище керівництво зраджує фактично наші державні національні інтереси України і скеровує всю державу в напрямку Росії.
За те, що він е, зробив так, що люди страждали, люди наоборот укріпляються і будуть сильніше. Так що ніхто не зможе нас зупинити.
Вони вийшли на Майдан не для фотографії, компанії, екскурсії. Їх покликала сюди совість, прагнення кращого життя і майбутнє України. Зовсім чужі між собою люди стали рідними. Вони за порядок, дисципліну, мир і єдність свого народу.
У нас дисципліна, ми розбиті по нарядам, по барикадам, поэтому хай люди спокійно віддихають, а ми їх защитимо. Вообще тут честь, за честь будь в рядах з цими воїнами, десантниками, воїнами, афганцями, це просто честь будь тут і стоять, і захищати народ. Нам кажуть спасибо, і нам не треба ніякі гроші. Це, це спасибо людське, ніякі гроші не замінять.
Будемо стояти тут до перемоги, бо ми другого ми не можемо робити. Ми бачили війну, ми пройшли це і знаємо, що це таке. Ми не хочемо, щоб били наших дітей, не хочемо, щоб е, били наших жінок, наших студентів. Тому будемо стояти тут за Україну.
Я думаю, ми зробили свій правильний вибір, і ми будемо на Майдані з людьми.
Мітингувальники запевняють, що не здадуться, Україна зраджена одними та люблена іншими. І ті, хто її любить не за гроші і матеріальні блага, з Майдану не піде. А Майдан – це місце свободи, єднання і сили.
Багато значить. Уже, я так думаю, навіть по вечорам сюди кияни так ходять, і молодь ходить, і так всі. Ну, тільки завдячуючи це західної це людям, то вони ж що ночують тут. Кияни на таке не, ну, не дуже спроможні. От, хай не ображаються кияни, але от західняки, то вони міцні такі хлопці, чоловіки, що завдяки їм взагалі цей весь Майдан.
Всі хочуть е, волі, щоб ми були в Європі, аби наші діти потім з нас не сміялися, що ми, що ми були на Майдані і нічого не зробили. Так ми будемо тут боротися до самої перемоги. Ми з цього Майдану не підемо без перемоги.